Для Прикарпаття це абсолютно нетипові тварини. Бізони переважно живуть у степах. Чотири роки тому вони опинилися у Карпатському високогір'ї. І не лише бізони. Разом з ними понад сім десятків оленів, ланей та муфлонів. Сюди їх привіз колишній директор Вигодського лісгоспу.
Вони були привезені так як для створення якогось або зоопарку, або якогось приватного зоопарку, або для майбутнього мисливського господарства, яке він планував створювати тут.
Після Революції Гідності директора лісгоспу зняли з посади. Згодом з'ясувалось, тварини, які він привіз сюди, насправді нелегали.
Ці тварини взагалі не мають ніяких документів. Вони фактично сюди нелегально завезені були, фактично віджаті з якихось підприємств.
Бізони, наприклад, мешкають лише в одному місті – це Асканія Нова. Тварини жили у вольєрах. Так якось вночі, розповідають лісівники, хтось перерізав сітку і випустив їх на волю. У сусідніх селах вдалося знайти лише ось цих чотирьох бізонів. Вони блукали вулицями у пошуках харчів.
Один бізон був трохи більший, а другий менший. Вони йшли із перевалу, паслися.
Бізонам тут не місце, кажуть лісівники. Карпатський клімат поволі вбиває тварин.
Це сквознякова зона, потім волога зона. І при таких кліматичних умовах вони переважно хворіють такою часто хворобою, як туберкульоз.
Ця історія триває вже чотири роки. Диких звірів Вигодський держлісгосп прийняв на безплатне утримання від двох приватних фірм. Його екс-директор розповідає, хотів зробити тут лісову школу. Запевняє, тварин брав з документами.
Всі документи, які повинні були бути, вони були. Були договір, були акти передачі і були ветеринарні сертифікати, які е, предназначені для перевозки звірів. Я не можу знати, куди ділися, оскільки мене з роботи звільнили.
Та юристи цим словам не вірять. Кажуть, документів на тварин не було. Ба більше, навіть договір їх передачі у лісгосп був складений заднім числом.
По накладній вони придбані, придбані у квітні, але за актом передачі Вигодському лісгоспу вони, вони вже передані у лютому, двадцять восьмого лютого дві тисячі тринадцятого року, тобто раніше, ніж вони були придбані. Тобто документи підроблялися, підроблялися людьми, які неуважно до цього підійшли. І все. Крім того, цей договір не зареєстрований у журналах реєстрації господарських договорів по державному підприємству. Жодних даних в обліку бухгалтерському, де б мали бути розміщені звірі як біологічні активи, немає.
Час безоплатного утримання тварин закінчився тридцять першого липня минулого року. Тепер фірми-постачальники судяться з лісгоспом. Судова тяганина триває вже понад півроку. Що робити з тваринами, лісівники і гадки не мають. Раді б передати у заповідник та чекають рішення Феміди. Без нього та документів бізонам туди зась. Ольга Гриців, Сергій Русиняк. Новини телеканал РАІ.